Зігрітися, випити кави та підзарядити свої пристрої можна буде у пунктах незламності від Де Ес Ен Ес. Їх уже влаштували для роботи і готові вони приймати містян у разі блекаутів. Як вони працюють цьогоріч, бачила наша колега, журналістка Людмила Труфин. Давайте і ми побачимо.
З початку жовтня у Києві облаштували пункти незламності від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут можна обігрітися у разі негоди, ну а також ознайомитися із інформацією, що представляє Де Ес Ен Ес, зокрема буклетики, як убезпечити себе та житло від пожежі. Також тут є дитяча зона, де дітки можуть посидіти, помалювати, погратися і почитати книжки. Також тут є зона, де можна перекусити та випити гарячого чаю. Від служби порятунку розгорнуто вже близько однієї тисячі пунктів незламності, втім за потреби додатково відкриють ще двісті п'ятдесят. У Де Ес Ен Ес зазначили, що минулого року пункти були оснащені всім необхідним. Водночас цьогоріч додали більше подовжувачів, щоб можна було зарядити більше пристроїв.
Враховуючи минулий рік, вони стали більш функціональними. Ми побачили, що потрібно, щоб в них було, для того, щоб людям було комфортно в них перебувати. Наразі зараз Київська міської державної адміністрації в додатки вони нанесені. Там можна буде і знайти і наші пункти незламності, і пункти незламності комунальних підприємств міста.
Знайти мапу пунктів незламності ви можете в застосунку «Дія». Ось, бачимо, відкриваємо застосунок і бачимо мапа пунктів незламності. Натискаємо. Тут з вами вітаються і кажуть, де ви можете знайти найближчий пункт. От, до прикладу, місто Київ. Зближуємо трошечки мапу і, до прикладу, оберемо ось цей пункт. Натискаємо і нам показує місто Київ, вулиця Ліснича, три. Показують графік цього пункту, ну і його місткість. Запрацюють ці пункти, коли буде блекаут або якась надзвичайна ситуація.